Що, привіт, пацани, новий день. <laughs> От встав зранку, щоб домонтувати відео. Потрібно закинути відео, відео досить таки об'ємне, приблизно годину. І ви вже побачите це на наступний день, коли це відео вже вийде. Так що чекайте, скоро буде. Іду зараз працювати, як завжди. Останнім часом просто не вистачає часу. От сьогодні поспав буквально 4 години, мабуть, може 5. І треба далі працювати. Знімаємо на сьогодні читміл. Ми йдемо всією бандою нашою на чіт піца дей. Катя, ми куди йдемо? Піца ж там.
Там ще одна є, ми йдемо на пробу на її.
New one? Окей, let's go.
Бо Юрі треба тільки сир.
Там же. Я бачу, офіцерик дивились. <laughs> Тому що це Саня білий.
Що я з охранниками йду.
Охранники йдуть.
Ну, думаю, що за селеба?
Думають, наверное, якась персона, да.
Security від селеба.
Що за селеба?
Да. А ми реально тако збоку.
Люди, бач, з магазинів виходять, думають, йоп твою, ти що робиться?
Збоку в натурі здається, що в чорних куртках.
Ну, і в червоних кросовках, йоп твою мать.
Так і є.
О, може, там людей нема зараз.
У нас сьогодні така собі погода, якась трохи дерьмова, мені така взагалі не подобається, нагадує одне місце <laughs> Україну, пацани. Юра ж там теж щось собі.
Ха-ха, пішла жара. Ну що, наступний наш прийом.
Це знаєш, як в цьому? Переб'ю, чуєш? Як Річ дівчат показував. Отак, типа, бля.
Наступний наш прийом буде ось тут. Ой, блядь! Я опять так знімав. Пізда.
Нічого, навчишся, навчишся. Я вже 50 днів вчуся.
Навчусь. Ну що, наступний наш прийом буде в цьому закладі Fresh Brothers.
Свіженькі брати.
Видно? Ось так. Катюша вже пішла всередину, ми з Яросом знімаємо.
Один одного.
Справжні блогери. Оу.
О, мальчик, ти треба менше їсти, я тобі скажу, блядь. Чи ти дівчинка, я не знаю, хто це.
Возмущається.
Welcome, man.
Катюш, ти не возмущайся, ти знімала
Припустив молодого чебурека. Баксів піца, на секундочку. Кола.
Замовили піцу, чекаємо 15.
Кола 3 бакса. Просто 3 бакса.
Може, ти йти не знімай.
Замовили піцу, чекаємо 15 хвилин. Ну, сказали почекати 15 хвилин. Піца вийшла 40 щось.
Думаю, якби я в Луцьку дівчину завів в такі заклади, думаю, наступний день я її не побачив би точно. Вона б десь втекла б. Це тут це рахується, типа, ну, класний, нормальний, адекватний, супер заклад в дорогому районі. На секундочку.
То з томатами.
Угу. Круто.
Ну як?
Томатами хуйня.
Воно?
А sergoss бачите взяв?
У мене козирна, пацани.
Ого, м'ясну. М'ясну.
Не, вона хороша.
Юра, дієтичну з сиром.
Да, втрачаю свою суперсилу. Просто не лізе, я не знаю, що зі мною. Правда, в мене шлунок вже, мабуть, отакий, як у кота. Тебе як?
У мене як бігемота.
Ні, тебе взагалі нормально.
Я вообще, блін.
Як в дно провалюється просто.
У мене відчуття, що він вообще розтягнувся і прям шар великий став.
Бездну.
У мене таке відчуття, що до живота ой, до хребта приліпає. Отак. Я з'їв три кусочка піци, у мене такого ніколи не було. З'їв буквально три кусочка піци, все, піздець. Я вже не можу з'їсти, реально. Так, в чужу тарілку не дивляться.
Я не дивилась.
Та це не ти. Це був перевод маневром, він на нас дивився.
А.
Він може дивиться, думає, їбать, тут ще якісь чуділи їдять.
Собаки. Бомжи сидять. Ні, тут ніхто. Ні, я не знаю. Я бачу, тут люди їдять. Я проходив часто, тут люди сиділи за цими столами. Дуже часто. Так що.
Може, ввечері всі додому беруть.
Може, так сьогодні неділя, всі, мабуть, десь в хаті сидять. А, ну так сьогодні дощ, мабуть. Мабуть, хтось гонца посилає по піцу, всі вдома сидять, привозить піцу. Значить, це залишилось в мене, а це залишилось в Юри. Юра каже, доїсиш, бо в мене ще там дуже багато всього. А я вже не знаю, чи навіть це сьогодні доїм.
Та що, мені ще стейк великий їсти, і бургери, блядь, морозиво. Та я хуй його куди воно має йти.
Це проблема в людини.
Та ну ти що, блін, гониш, реально.
Та ми просто півдня, як завжди, десь їздили.
Ну да. Придеться сьогодні пізніше лягти.
Сьогодні об'їдання буде до 4 ночі.
Да.
Ха-ха-ха. Ну, так що
Тільки, блядь, ложкою по цьому, по холодильнику.
Такий розтягнутий читміл.
Діма каже, ну ти можеш эту, да, конфеты эти, стрелу на мелкие кусочки и на мороженое положить.
Гурман.
Але я так, ну, я не буду так стрілу нехтувати стрілою.
Та ти що, це?
Ти що, це окремий десерт, делікатес, це для мене, це що, його треба смакувати без морозива.
Переводняк.
Ти вже не будеш його смакувати. Це явно.
Чого?
Буду.
Буде.
Ти в мені сумніваєшся? Просто ця піца мала бути маленька. Це перше.
Да, мало бути, якби ти замовив маленьку, то вона би була маленька.
Ну.
От хто з Луцька, в нас є така доставка Black Pizza. Я раніше замовляв Black Pizza і сам її з'їдав, саму велику. Вообще отак.
Ну. Ну.
Навіть моя дівчина колишня, і може там кусочок перепадав, якщо встигну, якщо ні, ну то.
Я думав, ти зараз скажеш, навіть моя дівчина колишня цілу піцу з'їдала.
Ні, таких в мене не було. Тут уже. Якщо американку знайти, то можна.
Не було.
Без.
З американкою ти будеш худенький завжди. <laughs> Вона буде з'їдати все, тобі лишати залишки.
Ну як яка американка?
Залишки, бо та тут всі залишки.
Всі такі.
Тут якщо нормально виглядає, то це не корінна американка.
Як нормально виглядає? Якщо в неї там
Ну, в плані ваги.
ляхи такі жирні, срака жирна, то це типу класно, що виглядає. В них це, блядь, ну, як десерт.
Ну вони взагалі в шортиках ходять такі собі.
Вообще не стесняюся, похуй. Вуха вянуть, да?
Чуєш? Катюша боїться шортиків, діти каже, в мене там щось видно.
Що там є?
Чуєш? Мені ще треба схуднути. Тут баби, блядь, з таким целюлітом, нахуй, з такими ляхами жирними, блядь, в шортах, блядь, займаються і похер.
Я це запікаю. І така, блядь, там ходить, знаєш.
І думає, що вона королева ще.
Така там, блядь. І до неї там черга мужиків, вона що не стоїть, хтось підійде. Той, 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 думаю, нахуй з нею говорите. Чесно, була б вона в Україні, без, от я не підйобую. До неї хуй хто підійшов би. З нею навіть не вітався б ніхто. А тут така hello, такі hello, how are you?
Того вона і тут, навіть.
Да?
І за жопу сам такий маса, я вже там. Hello, dear.
Куда ти цю хуйню викидуєш?
Sweetie, hi, sweetie.
Хай світ.
Вот піци і жирної.
Я не став ризикувати, думаю, візьму Орео і не буду ризикувати.
Там стільки сирів було, аж тече по губам.
Орео нормальний вибір?
І що, я не можу вже дивитися на це жирне.
Якщо любиш Орео, то да.
Оце відеречко чоловік бере, це не то, що в нас.
Я то не дуже люблю Орео.
А що ви взяли?
400 міліграм, тут скільки?
Кілограм, <laughs> мабуть. О, тут.
Там є вон маленьке.
Літр 41, у нас 400 міліграм, 0,4 в нього
Ну.
Let's go.
літр 41.
Телеги катати, попіздував. Вже з двома. Ну що, поїли? Пора й попрацювати. Прийшов, поспав буквально хвилин 10 чи 5. І от зараз знов сів працювати. Роботою прям отак. Ух, здорово, пацани, це другий раз. Другий раз взагалі в LA. Дощ, поки я тут за 4 з чимось місяці, це другий раз дощ. Я просто в ахуї. У мене сьогодні стільки справ, треба стільки всього зробити, а цей дощ ще заважає мені. Іду зараз в магазин, треба дещо купити. І буду вертатися додому. Магазин недалеко йти, але знову ж таки дощ. Просто жесть. Відео сьогодні вийшло досить таки коротким. Просто не можу виділити багато часу на відео, дійсно. Отак виходить, так виходить.
Записав читміл так само, не весь читміл, тому що були швидкі перекуси і не було про це записати. Ну, не суть, завтра, думаю, запишу трошки більше, трошки розмовніше відео. І сподіваюсь, ви оцінили попереднє відео. Дякую всім за підтримку. До речі, так ще поділюся ще буквально такими думками. Відео далося попередньо дуже нелегко, тому що потрібно було завантажити в той самий день, коли ми його знімали. Я просто цього не витримав, тому що навантаження було велике. Ми були досить таки довго на цьому експо. Плюс роботи вистачало онлайн. Часу не вистачало, я просто дико заснув. Але я встиг завантажити в той самий день. Це була 11 з чимось година по вашому часу, але я все рівно його завантажив. Так що все, я в грі досі, я досі в грі. І see you soon, guys. Побачимось вже завтра тут в мене на каналі.